64-й отдельной мотострелковой бригаде присвоено почетное наименование «Гвардейская».
Відповідальність за тисячі вбитих, закатованих та зґвалтованих українців лежить передусім на російських командирах. Це їхні підлеглі вчиняли страшні звірства на нашій землі. І це їм разом доведеться відповідати за це на чисельних трибуналах, які на них чекають. Певне, усвідомлюючи це, вони тепер намагаються приховувати свої справжні імена. Але ми все одно їх знаходимо. Хто командував підрозділом бучанських катів і як вони конспіруються? Про це в сьогоднішньому відеоблозі. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Ми продовжуємо ідентифіковувати і показувати вам обличчя російських катів, які вчиняли геноцид та звірства на нашій землі. Сьогодні ми покажемо вам деякі обличчя командирів 64-ї мотострілецької бригади з Хабаровська. Цей підрозділ відзначився особливими звірствами в Бучі на Київщині, де були жорстоко вбиті та закатовані сотні мирних українців. Тому для нас було особливо важливо знайти тих, хто віддавав вказівки на ці злочини катувати та вбивати українців. Під час розслідування ми опрацювали списки української розвідки, яка опублікувала імена та посади військовослужбовців з цієї 64-ї бригади. Також ми дослідили додаткові документи, які отримали від власних джерел у розвідувальних органах та російські пропагандистські ресурси. За даними українських військових, частина бригади після втечі з Бучі перемістилася на Харківщину, де вже частково була знищена нашими збройними силами. Інша частина, згідно з роликами російської пропаганди, повернулася до Хабаровська, аби взяти участь в параді до 9 травня. На відео з пропагандистських сюжетів ми помітили один цікавий і показовий момент. Дехто з командирів цієї бригади намагається приховати своє справжнє ім'я. Правда, робить це дуже недолуго.
Мы более ответственно отнесемся к подготовке к параду, дабы этим выразить благодарность нашим ребятам и поддержать, которые выполняют специальную задачу.
Офіцер на відео представлений як Пьотр Васильєв. Судячи з його погонів, він у званні капітана. От тільки є одна проблема. Військовослужбовця з таким ім'ям і прізвищем не існує в 64-й мотострілецькій бригаді. Якщо придивитися уважніше, то можна помітити, що російські пропагандисти замалювали шеврон з його прізвищем. А на шевроні, судячи з кількості літер, написано зовсім не Васильєв. Ми розрізнили перші літери С і Т. Тож ми вирішили з'ясувати, кого так сильно приховує російська пропаганда. Ми шукали його в соцмережах, намагалися знайти знайоме обличчя на сторінках офіцерів з цієї ж бригади. Також шукали його обличчя через штучний інтелект. І врешті-решт ми знайшли цього капітана.
Спершу ми знайшли фотографію на сторінці іншого офіцера з цієї бригади. Тут зображений військовослужбовець, дуже схожий на нашого Петра Васильєва. Далі, маючи це додаткове фото, ми знайшли старий акаунт цього офіцера. Те саме обличчя, от тільки ім'я там не Петр Васильєв, а Вова Вікторович. Маючи всю цю інформацію, знаходимо реальну сторінку російського капітана. Виявилося, що його звати Владімір Вікторович Ступніков. Йому 34 роки, родом з Амурської області, але живе в Хабаровську, і він дійсно служить в 64-й бригаді. Якщо ви пережили окупацію в Бучі чи інших селах цього району і ви впізнаєте обличчя Ступнікова, обов'язково напишіть нам у соцмережах, і ми продовжимо розслідувати конкретні злочини цього офіцера. Йдемо далі. Майор Олександр Потапов, 41 рік. Народився у місті Смоленськ. Після закінчення школи вступив до військової академії протиповітряної оборони. Далі почав кар'єру в російській армії. Багато років служив на різних посадах у військових частинах Забайкалля. Потім був переведений у вже відому 64-ту бригаду в Хабаровськ. На сторінці майора Потапова можна знайти фотографії зі служби в цій бригаді, з військових навчань та зі штабу. Також він публікує фото, де видно геолокацію, Хабаровський район і шеврони 64-ї бригади на формі його підлеглих. Якби ми не знали, які звірства вчиняла 64-та бригада над мирними українцями в Бучі, то майор Потапов міг би видатися цілком звичайною людиною. Фотографії з дитиною, де вони роблять домашнє завдання, знімки з православними хрестами. Та чи розкаже він своєму сину, що робили російські окупанти в Бучі? Ще один командир російських окупантів – 35-річний капітан Ілля Крячик. Родом з міста Благовєщенськ, але проживає з родиною в Хабаровську. Навчався у військово-топографічному училищі в Санкт-Петербурзі, потім почав армійську кар'єру. На своїй сторінці Крячик вказує, що є прихильником комунізму. А головне, зверніть увагу на його улюблену цитату. «С технической точки зрения убить человека очень легко. Сложность состоит в том, чтобы сделать это наиболее эффективно». Цей вислів прямо вказаний на сторінці російського капітана Крячика, який, за даними української розвідки, командував підрозділом російських окупантів в Бучі. Ось такий світогляд у російського офіцера, якого відрядили на війну в Україну. До речі, сестра капітана Крячика теж недалеко пішла від свого брата. Захоплюється бойовиками-кадирівцями, уподобує російські пропагандистські відео про спецоперацію та публікує картинки терористів Гіві та Мотороли.
Ще один виявлений нами російський офіцер – капітан Алексій Абрамов, 45 років. Родом з Брянська. У 2001 році закінчив Академію протиповітряної оборони. Нам навіть вдалося знайти стенди з випускниками, де було його прізвище. Потім служив у російській армії. Капітан Абрамов у соцмережах позиціонує себе як людина релігійна. Публікує фото з відвідин церков, відеозаписи патріарха Кіріла. Судячи з фото, Абрамов навіть мав стосунок до соціалістичної партії «Справедлива Росія». На перший погляд, соцмережі Абрамова не видають його як російського військового. Але якщо придивитись, то серед інших у нього є фотографія кількарічної давнини, де він одягнув дитину у зимовий комплект своєї військової уніформи. Це лише кілька показових офіцерів 64-ї Хабаровської бригади. Ми знайшли значно більше російських командирів і опублікуємо їхні дані та обличчя на нашому сайті slidstvo.info. Заходьте, читайте, поширюйте. А якщо у вас є додаткова інформація про них, обов'язково пишіть нам у соцмережах. До речі, після того, як докази звірств цієї бригади в Бучі облетіли весь світ, Путін нагородив цю бригаду за героїзм і присвоїв їй звання гвардійської. Як подяку за вбивство мирних українців, російська влада відкрила на території бригади новий буфет і нагодувала окупантів шаурмою.
За окнами обновленного здания кафе солдаты-срочники дисциплинированно ждут начала дегустации.
Ось така от історія. А зараз поширюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте Збройні Сили України, бо разом переможемо!